Я якось їхав з Києва в Тернопіль, дорога сім годин. Мені попалась жіночка з маленькою дитиною. І я не знаю, хто і нащо навчив малого співати пісню «А за деревом дерево». Раптом, хто не знає, це безкінечна пісня. Автор помер, не доспівавши. І малий, малий, що бачить за вікном, та й співає. А за деревом дерево, от і кінчився ліс, ой ні, ні, тут ще дерево. Півтора години. Я не витримав, я вийшов покурити в тамбур, тільки заходжу, закурюю цигарку, виходить провідниця і каже, в тебе штраф. Я кажу, а зайдіть в моє купе. Вона заходить, виходить через хвилину, каже, а дай сигаретку. Я вертаюсь в купе, і малий продовжує співати. Малий продовжує співати, ще година десь це триває, і тут він затихає. Вгадайте, що? Закінчився ліс. Це вперше я так зрадів, що в Україні так, так багато п*** лісу. Але я сиджу так, що я бачу, що буде далі. Я бачу, що зараз знову почнеться ліс. І я такий, треба заговорити малого. Я такий, хлопчику, а як, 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 як тебе звати? І малий дивиться на мене бездушними очима і каже, я є Грут.